Дякуємо дівчатам, що нас красиві.
Та ще ж ми нічого не робили, вам ви вже дякуєте.
Що кра... так завжди нам робите красиве. Та й дякуємо за те.
Це соціальна перукарня, яка діє при Вараському центрі соціальних служб та послуг. В середньому за день тут обслуговують шість-сім відвідувачів. шістдесятидев'ятирічна Любов Радчук прийшла освіжити зачіску.
Слава Богу, що ми таку маємо перукарню. Я дуже вдячна. Бо я ще кажу, хоч з палкою, але приходжу, а є такі люди, що не ходять, і, і мало щось зо мною що стане, то я от сьогодні питала Ліди, Ліда каже, не відмовимо, треба й додому прийдемо.
Усі відвідувачі, які користуються послугами перукарні безкоштовно, перебувають на обліку Вараського центру соціальних служб та послуг. Зі слів очільниці установи Світлани Пашко, нині це двісті десять осіб.
В середу у нас виїзний день. Наша перукарша виїжджає до людей додому, до тих, хто не в змозі прийти самостійно. Також ми проводимо акції різноманітні. Наприклад, остання акція у нас була – це відвідування реабілітаційного відділення в нашій багатопрофільній лікарні, де наша перукар Лідія підстригала військових і людей, які знаходяться на реабілітації після інсульту.
Ви задоволені?
Звісно. <laughs> Всегда, я всегда задоволена.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.